Знайомтеся, це Кіра, майбутня абітурієнтка, яка зараз навчається у Криворізькому Тернівському ліцеї. Невдовзі перед нею постане вибір, де здобувати вищу освіту. Аби дещо визначитися із відповіддю на це питання, вона завітала до ярмарку професій, про який дізналася у групі свого класу.
Наразі я більше тягнуся до іноземних мов. Тут можна вживу поспілкуватися з людьми, дізнатися для себе щось більш якусь цікаву інформацію, ніж онлайн.
Ярмарок професій проходить у Кривому Розі вже вдруге. На ньому представлені усі заклади вищої, фахової передвищої та професійно-технічної освіти. Серед них є виші переселенці, що переїхали до Кривого Рогу у дві тисячі чотирнадцятому році з тимчасово окупованого Донецька. Як, наприклад, Національний університет економіки і торгівлі імені Михайла Туган-Барановського. У ньому представлений абсолютно увесь спектр економічних спеціальностей, у тому числі унікальних для Кривого Рогу.
Зараз дуже велика увага вже е, приділяється післявоєнній е, відбудові е, України. І е, ми розуміємо про те, що до нас зайде дуже багато іноземних інвестицій, буде розвиватися економіка стрімкими темпами, і наш навчальний заклад якраз зможе дати усі необхідні навички для того, щоб побудувати свою кар'єру вже в нових умовах і з новим, з новими компаніями.
А для тих абітурієнтів, що бажають наблизити перемогу України у цій війні, на ярмарку професії вперше відкрилася локація районних територіальних центрів комплектування.
Сьогодні у нас досить таки тривожний час у нашій країні, тому професія військового виходить на вищий рівень. Значить, сьогодні у нас тут ми бачимо багато різноманітних професій. Ми представляємо саме професію військовий, захисник України, захисник сім'ї, захисник батьківщини, захисник своїх рідних. Це у нас і вступи до вищих військових навчальних закладів, середніх навчальних закладів, а також військова служба за контрактом.
Серед іншого, на ярмарку представлені великі промислові підприємства Кривого Рогу, що також зацікавлені у тому, аби молодь пов'язувала своє майбутнє із нашим містом та залишалася жити та працювати у ньому.
Вже другий рік поспіль ArcelorMittal Кривий Ріг та Департамент освіти і науки Кривого Рогу влаштовують ярмарок професій. Тому що для нас дуже важливо надавати можливості для абітурієнтів обрати саме ту професію, яка буде значущою та дуже потрібною для розбудови нашого міста.
Для того, аби отримувати якісну європейську освіту, новому поколінню криворіжців не обов'язково виїжджати за кордон. Отримати той самий європейський досвід, наприклад, можна за програмами семестрового обміну, академічної мобільності у рамках програми Erasmus плюс, програми подвійного диплому тощо.
На ярмарки іноді рішається подальша доля нашої молоді. І дуже добре, що тут можна вибрати собі і професію, і Розуміти, що можна в нашому місті отримати диплом як вищого навчального закладу нашого міста, так і європейського зразка, бо багато програм є, котрі адаптовані до вищих Європи.
Цьогорічний ярмарок професій триватиме п'ять днів з двадцять сьомого по тридцять перше березня включно. Аби потрапити на нього, бажаючі можуть завітати до Палацу культури металургів з десятої години ранку до п'ятнадцятої тридцять. Кузьма Шишкін, Віктор Степанов, Перший міський.